Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні моє чергове домашнє відео з приготування обіду. Якщо відео вам подобається, прошу підписуватися на канал та ставити вподобайки. Починаємо. Готую сьогодні підливу з свиного м'яса. Свине м'ясо в мене є досить жирне таке, але ми любимо. Ви можете брати, в мене свинина шия. Ви можете брати задню частину, там, де м'ясо, шию, там, де м'ясо все ж таки є пом'якшим. Також в мене, крім м'яса, його в мене, до речі, приблизно 500 грам, трошки більше, ніж пів кілограма. Цибулька коло 100 грам, також буду використовувати олійку, борошно. У мене є вже борошно пряжене, тому що коли я готувала чанахи, я його зробила побільше, саме для таких випадків. Можете також рецепт чанахів, як приготувати їх швидко, по-простому, подивитися у мене на каналі. І 400 мл води. Сіль, перець, інші спеції, які ви любите, я буду використовувати за потребою, пробуючи своє блюдо. Спочатку наливаю на пательню олійку і добре її розігріваю. І буду обсмажувати м'яско до золотистої кірочки. Поставила пательню, розігріваю. Я лию на око, це приблизно 2 столові ложки. Олії не має бути занадто багато. М'ясо має не варитися в олійці, а смажитися. Але олійка має бути добре розігріта. Поки олійка розігрівається, можна дрібно порізати цибульку на кубики. Масло в мене завчасно, м'ясо, перепрошую, в мене завчасно є помите, я його присушила серветками паперовими, виклала і зверху також я його обсушувала серветкою. Тепер даю його вже на пательню одразу. І буду його час від часу помішувати, щоб воно гарно в мене просмажувалося з усіх сторін. І навіть таке було трошки припечене. Коли м'ясо у нас просмажиться до золотистої скоринки, воно запечатується і буде соковитим всередині. Тоді додамо цибульку. Хай цибулька також трошки присмажиться до м'якості з м'яском.
От приблизно м'ясо буду обсмажувати, кожні 5 хвилин перемішуючи 4-5 разів. І потім додам ще цибульку. І цибульку 5 хвилин буду тушкувати. Якщо м'ясо у вас цілим куском, просто обмийте кусок, обсушіть і так само поріжте. Мої відео не є навчальними, я просто розказую, як я роблю для своєї сім'ї. І сама ще вчуся постійно в інших господинь. Вже в мене є приготовлена подрібнена цибулька. Пройшло приблизно 10 хвилин. М'яско вже таке от золотисте. Мішала, вимішувала, розмішувала 3-4 рази за цей час. Даю цибульку тепер. Цибульку додала і гарно перемішую з м'яском, щоб цибулька зм'якла. Наступним кроком буде, що ми приблизно будемо доливати мілілітрів 150 води, так, щоб м'яско не закрилося, а було на половинку пательні. І на маленькому вогні будемо тушкувати приблизно півгодинки. Зараз цибулька приблизно десь 5 хвилин до золотистості, до м'якості цибульки. Я говорю так наступний крок, щоб ви собі, хто робить разом зі мною, могли підготувати потрібні інгредієнти. Бачите, яка цибулька пожовтіла. Підсолюю м'яско трошки, пів чайної ложечки приблизно солі я даю. І в цей момент даю воду. У мене є така горнятко 400 мл приблизно. Даю води половинку, 150-200 мл. Бачите, вона не покриває м'яско в мене. І зменшую газ до маленького, хай собі тушкується спокійно. 20 хвилин. Потім буду пробувати на півготовність м'яса.
Ось таке м'яско в мене є за 5 хвилин. Бачите, вже водичка пофарбувалася, такий коричневий колір, бо м'яско було припечене. Тушкуватися буде. Я пробувала м'яско, воно досить таке м'якеньке вже. Бачите, 5 хвилин пройшло. Готую заправку. <clears throat> Добру ложку муку з таким, бачите, чубком сантиметр. І по чуть-чуть тоді буду доливати води. Буквально от, столову ложку, щоб не утворювалося грудочок. Так, то всю решту воду я вилию. Доливаю і промішую, щоб вже мати готову заправочку для того, щоб під руками. Можна також дати столову ложку до борошна спочатку томатної пасти, потім води додавати. Так будете мати гуляш або сметанки. Я просто хочу в власному соці м'яско сьогодні. Ось така консистенція. Приблизно через 15 хвилин ось таке м'яско отримала. Даю приправи. Лавровий листочок, пару горошинок духмяного перцю, чорний перець я просто посиплю, і приблизно 20 грам масла вершкового. І на кінчику чайної ложечки даю я мускатного горішка. Посипаю все, промішую, хай топиться. Пробую м'яско. Бачите, воно готово вже. Дерев'яною ложечкою. Ще промішую заправочку з борошном і заливаю все. Хай собі готується все. Ще приблизно 5-10 хвилин. Якщо загуста підливка, дайте трошки води.
І даю, щоб воно ще об'єдналося інгредієнти трошки часу. І закипіло, звичайно, обов'язково. Ось таку підливочку отримуємо бархатиста, вона є на смак, трошки підсолити. Води даємо зразу після того, як дали заправку, якщо хочемо, щоб було багато підливки. І смакуємо з любим гарніром. Готуйте з задоволенням, хай у вас все буде добре. Підписуйтеся на канал, ставте подобайки. Їмо з любим гарніром, у мене розсипчатий рис. М'яско м'ягеньке, підливки багато, я люблю, щоб було. Бачите, яке м'яско. Всім смачного. До нових зустрічей.